Вітаю вас, друзі! У проросійських пропагандистів із Мураєвського телеканалу «Наш» знову проблеми. Їх зустріли небайдужі громадяни у Миколаєві.
В Миколаєві.
Хлопці, доброго дня! Слава Україні!
Героям слава!
Оце шапіто продовжує гастролювати Україною, і їх практично майже у кожному місті зустрічають небайдужі патріотичні громадяни.
Почему вы нарушаете наш разговор? Что хотите?
Не зрозумів, будь ласка, державною мовою, це державна установа.
Если не зрозуміло, то можете отойти, мы общаемся дальше.
Повага цим людям за їхню небайдужу патріотичну позицію і за те, що вони протистоять російським пропагандистам в Україні.
Тому що вони є частиною тої агресивної нечисті, яка на Сході намагається відібрати в нас землю. Розумієте?
І ми їм не дамо цього зробити.
100%. Але ми їх сьогодні не б'ємо, не купаємо, нічого сьогодні з ними не робимо. Ми показуємо нашу позицію дуже демократично.
І це абсолютно правильно. Я постійно наголошую, що якщо ви зустрінете пропагандистів із телеканалу «Наш» або із будь-якої іншої проросійської помийки, то не варто їх бити, не варто їх чіпати фізично, тому що вони саме цього і хочуть, щоби потім корчити із себе жертву. Набагато правильніше буде підходити до них і казати їм у обличчя, що ви про них думаєте. Набагато краще із ними себе поводити ось отак.
Ні, ми нікуди не відійдемо. Що ми сюди приїхали, хлопці?
Хорошо. Вы кто?
Де Мураєв ваш?
Вы кто? Вы кто, еще раз спросил?
Кажу, де Мураєв ваш, хлопці?
Мураєв, до речі, більше зі своїми шістками нікуди не їздить. Він, очевидно, боїться, а тому відправляє просто своїх пропагандистів у регіони. А перестав він їздити після того, як їх дуже-дуже тепло зустріли на Миколаївщині у Первомайську.
Здрасте, Мураев! Здрасте, Мураев! Валить нахер звідси!
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та не забувайте залишати до нього свої коментарі, аби воно набрало якомога більше переглядів. І далі будемо розбирати цю прекрасну історію. Пропагандист одразу після того, як прийшли патріоти, згадав про те, що треба дотримуватись ковідної дистанції.
Не к вам сюда приехал.
Зрозуміло?
Отойдите на ковидную дистанцию.
Він так сильно переживає за карантинні заходи, що просто забув навіть одягти маску. Тому оці його слова – це просто, знаєте, аби доколупатись. Після того, як прийшли іще інші люди із плакатами, якось стало складно пропагандистам вести прямий ефір.
Мураєв чорт, тому що він пропагандист Росії.
Ребятушки, а кто вам заплатил эту штуку удивительно?
Кто вам заплатил это, а?
Причому зверніть увагу, він, оцей пропагандист, запитує у людей, хто ж їм заплатив за те, що вони прийшли із плакатами, які, очевидно, самі і намалювали. Їм то ніхто не платив, на відміну від пропагандиста, який за гроші катається регіонами України і сповідує цінності так звані русского мира. Інший пропагандист від свого безмежного обурення почав себе якось досить дивно поводити і просто хитався.
Потому что уж больно какое-то поведение неадекватное.
Це ви.
Угу. Очень, очень уважительно, очень, крайне.
А потім він же почав вмикати режим дурня і цікавитись, чому це люди вважають, що на каналі "Наш" є російська пропаганда.
Говорю з тобою і питаю в тебе, де ти побачив російську пропаганду?
Вони це так кожного разу запитують, наче мають нас із вами за ідіотів, наче у нас немає пам'яті і ми не знаємо, що канал "Наш" проросійський, наче тиждень тому там мер Полтави не ніс ось отаке.
Дуже, дуже прикро, що йде брат на брата і так далі.
Втянули и используют.
Це він отак казав про російсько-українську війну. Та й сам власник телеканалу "Наш" Мураєв також постійно співає пісень про гражданську війну, вигорожуючи при цьому країну агресора.
Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война.
Але насправді усе логічно. Дивіться, Путін не визнає, що російські війська є в Україні. Він не визнає, що Російська Федерація веде війну проти України, і так само пропагандисти проросійські із каналу "Наш" бояться визнати, що вони проросійські. Поки усе це відбувалось, поки люди стояли із плакатами, служник Мураєва дуже нахабно себе поводив та постійно сміявся.
Вони продовжують свою діяльність. Ніхто вас чіпати не буде.
Ой, Господи.
Проте пізніше увечері йому якось вже не стало смішно.
Они сепаратисты, они разделяют нашу страну.
Ви розподіляєте нашу країну.
Они делают так, чтобы Украина была разделена.
І він картинно та дуже показово пішов покладати квіти совєтським солдатам.
Це ваш хлопчина чи ні? Ідіть звідси геть!
Дорогие друзья,
Мені це нагадало, як проросійські та російські бойовики навесні 2014 року приїхали з Одеси до того самого місця у Миколаєві і так само картинно та показово покладали квіти. Пізніше вони розв'язали криваві події 2 травня 2014 року і програли українським силам та не змогли створити так звану Одеську Народну Республіку.
І що дуже показово, усі ці любителі Росії в Україні постійно возвеличують культ побєдобєсія. Вони постійно нагадують про те, як діди воювали, про те, як захистили Україну і Європу від нацизму, але чомусь вони одночасно забувають про те, що зараз в Україні триває війна, і вони самі окупантам і служать. Таких, як вони, розстріляли би просто за часів Другої світової війни.
Чтим свою историю. Это наша земля.
Ні, це неправда. Їм вже у Первомайську, також на Миколаївщині, пояснили, де їхня земля.
Пошел! Яка твоя земля? Твоя земля в Москві.
Майже усе, що відбувалося, пропагандисти транслювали у прямому ефірі, але дещо вони не показали. Наприклад, вони не показали, як із ними приїхали тітушки.
Не бажаєте представитися з вашою антиукраїнською діяльністю, і взагалі ваш телеканал?
І так само вони чомусь не захотіли показувати в ефірі, як пропагандисти із ганьбою тікали від миколаївських патріотів.
Гроші свої відпрацювали і тікають. Вас тут не чекають.
І навіть про музичний супровід під час своєї втечі пропагандисти не показали на своєму телеканалі, але нічого, мені не шкода, я покажу. Через вигнання любителів російської окупації з Миколаєва одна жінка навіть розплакалась.
Добрий день. Ви знаєте, я дивлюся передачу, я плачу. Мураєв чорт, вибачте. Зараз одна надіжда на таких мужичків, як Мураєв.
Я постійно, та й не тільки я, наголошую про те, що Мураївський канал наш треба закрити, тому що він становить загрозу для нашої національної безпеки, тому що там транслюється російська пропаганда, яка є дуже небезпечною в умовах триваючої збройної агресії Російської Федерації проти України. Але, очевидно, ніхто не збирається цю помийку закривати, тому що команда президента, як от Арестович, я це вже показував, обіймається із самим Мураєвим.
Це питання має бути спочатку проговорено на засідання Кабінету міністрів. Кабінет міністрів має відповідно прийняти рішення.
А іще один проросійський пропагандист із каналу «Наш» Назар Діордіца, який сам себе називає Макс Назаров, бухає із Миколою Тищенком, який є улюбленцем Зеленського.
Я всегда такой человек, который пришел, увидел, победил. Абсолютно бесплатно. Да.
Такие добрые слова. Я вообще считаю, что мы пришли в политику, наша команда, для того, чтобы вернуть те старые цены, к которым мы привыкли.
Тож, як завжди, нам із вами, українцям, не доводиться сподіватись на правильну та законну поведінку з боку нашої влади, з боку нашої держави, і знову небайдужим громадянам доводиться самостійно протистояти проросійським пропагандистам в Україні. І дуже добре, що такі громадяни є, і що вони не бояться пропагандистам в обличчя казати, що вони про них думають.